Парад модних подій в Івано-Франківську. Фестиваль перукарського мистецтва «Золотий їжак» проводитимуть уже всьоме. Участь у ньому братимуть не лише стилісти-індивідуали та салони краси з обласного центру, але й інших міст Прикарпаття. Зокрема, вражаючу етноколекцію запрезентують коломийські майстри. Не менш традиційним фешн-дійством є франківський подіум, який проводять вже десять років. Гостями квітневих дефіле стануть італійський дизайнер Родольфо Россі та співачка Наталія Валевська. Ще одну подію приурочили до ювілею міста. Напередодні визначної дати в Івано-Франківську проведуть перший світський бал.
Бал – це не просто є виховання культури танцю, це культура одягу, це культура спілкування. Це просто необхідно робити. Але студентські бали, вони дуже обмежують вікову категорію. І навіть коли на балах є дорослі люди, наприклад, я відвідувала ці бали, я себе не дуже комфортно почуваю, тому що в мене нема там партнерів.
По-перше, буде відповідний дрес-код на цьому мероприємстві. Відповідно, вікова категорія людей. Ми запланували, так трошки відкриємо вже наперед секрет, запланували таку номінацію, як дебют, тобто десять пар чи десять дівчат, якби дебютанти, перший вихід в світ. Так раніше відбувалося, ну зараз вони це трошки по-інакшому, напевно, але тим не менше воно буде цікаво.
Церемоніймейстром першого світського балу буде відомий у всій країні телеведучий, а музичному супроводу дійства позаздрять усі меломани. Адже атмосферу вишуканої урочистості підтримуватиме академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіле». Того ж дня у пасажі представлять ще одну дивовижу, цього разу мистецьку. То буде детальна діарама битви під жовтими водами розміром метр на два від творця премій «Золотий їжак» та «Франківський подіум» скульптора Ярослава Булки.